Катування заборонені російською Конституцією, проблема в реалізації цих положень на практиці, тому що, власне, в цьому найбільші проблеми в Російській Федерації. Це дві проблеми. Перше, це немає розслідувань випадків катувань. Наприклад, якщо український військовослужбовець, який був в полоні, або цивільний, щодо якого розглядається справа, були такі випадки, вони заявляли в суді про випадки катувань, що їхні зізнання отримані під час катувань, то жодне з таких повідомлень не були розслідувані. І друга проблема – це умови тримання. Тобто якраз в місцях несвободи це питання, які наші військовополонені вони відчувають кожен день. Тобто це відсутність медичного забезпечення, абсолютно неадекватне харчування, решітки на вікнах, немає свіжого повітря, денного світла, немає можливості помитися, сходити в туалет. Тобто це такі речі, які становлять якраз ось ці катування, умови тримання.